якомога більше. Активісти Кременчука, Комсомольська та Черкас вкотре об'єднались, щоб разом доправити черговий транш допомоги українським військовим. Протикумулятивні екрани, продукти харчування, одяг – все це днями отримали борці за мир у Краматорську, Артемівську, під Горлівкою на передовій. Цього разу дорогою наші активісти не тільки змогли допомогти армії з захистом для БТРів, а й встигли поспілкуватись із генералом, бійцями, що випробовували протикумулятивні екрани, та познайомитись із найкращими захисниками України. Докладніше дивіться далі.
Це був пасажирський мікроавтобус «Мерседес». Зараз ця машина, ми бачимо.
За два дні допрацювали мікроавтобус «Мерседес», перетворили його в бойовий пікап. Все для цього виконали і тепер їдемо в зону АТО.
Ось так під покровом ночі колона із гуманітарною допомогою з Кременчука, Комсомольська та Черкас рушила у чергову поїздку на схід України. Продукти, речі першої необхідності, одяг та захисні решітки на БТРи. У зону АТО везли трьома мікроавтобусами та фурою, яку надав губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук. Все, що зібрали та виготовили протягом тижня, включаючи і перероблене авто, наші хлопці намагались передати якомога ближче до передової. Тож дорогою зупинок було кілька. На кожній активісти залишали протикумулятивні решітки, продукти харчування, одяг, а ще зустрічали бійців, які самостійно намагались прострілити кременчуцький захист. Так ось цей хлопець брав участь у випробуванні кременчуцьких екранів. Твердить, стріляли кілька разів, у підсумку залишились задоволеними.
В головной части взрывателя. После дальнейшего попадания об решетку разрушился сам кумулятивный снаряд. После пролета решетки, за решеткой где-то в метрах двадцати сработал сам взрыватель, видно, взрыватель был сработан. Но он ничего не сдетонировал, потому что взрывчатого вещества вокруг него уже не было. Э, снаряд был разрушен. И то есть, следовательно, решетка противокумулятивная дает эффект
И не поражает
и не поражает цель. Да.
Примітно, що схожі із кременчуцькими протикумулятивні екрани виробляють не тільки за ескізами наших інженерів. Конструкції виходять схожі, от тільки, як твердять знавці, на жаль, не за коефіцієнтом корисної дії і не за шансами на порятунок.
Ага.
Вот это тоже уже большая масса металла.
Конечно, конечно.
Она как стружка не сгорит.
И она, мы, да, мы как это самое испытывали, она просто граната раздвигает ее и уходит туда, быть, а?
Да.
Вот. А вот на вашей решетке она задержится и, и, и срабатывает, и не, не, не достает, да, не достает.
Да. Мы детонируем.
Передаючи протикумулятивні решітки нашим військовим, поспілкувались кременчуцькі майданівці із генерал-майором Башинським. Останній відзначив ефективність кременчуцького захисту, так само перевіреного під час випробувань.
Было проведено э, два выстрела по вашим решеткам, все два выстрела удачно.
Все два выстрела удачно. Вы, то есть,
Поражение, поражение не прошло брони. То есть решетки, соответственно, были поражены, а броня не была поражена.
Вже традиційно наших активістів просили допомагати решітками, якомога більше захищаючи наші танки від долі, схожої на ту, що спіткала ось ці БТРи сепаратистів. Головне – комплект матеріалів, а самі зварювальні роботи почали вже проводити безпосередньо у зоні АТО місцеві. Мешканці Сходу так само організовуються у бригади з обладнання захисту бронетранспортерів.
Здесь, здесь есть уже славянские активисты, которые с Краматорска, со Славянска, которые сейчас организовывают работу бригад сварщиков по установке, по установке наших решеток на Б Т Р здесь на месте.
Та якщо у Краматорську та Артемівську майданівці передавали допомогу та решітки, то на блокпості під Горлівкою взялися самі за зварювальні роботи. Для того Б Т Р зняли з посту, із нього зняли мішки з піском і стали до роботи.
Робота йде жваво, налаштовані всі закінчити швидко цю роботу і впевнені, що ці решітки, противокумулятивні екрани врятують життя наших вояків. Перемога буде за нами, перемога буде за українцями, перемога буде за Україною.
Додали швидкості активістам та жвавості проведення робіт і бої, які точилися неподалік позиції, де працювали кременчуцькі активісти. Спочатку майданівці спостерігали за стовпами диму, що здіймались деінде, а потім за тим, як стріляють з градів.
Мы пригнали вот этот вот а, полубус. Грады, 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 да? О, да, мы видим, как идут, бьют грады, да.
Це в нашу сторону, да.
Это в нашу сторону, да, вот мы видим грады.
Это российские войска нас бомбят.
Вже з іншого відеосвідчення дізнаємось, обшивати Б Т Р завершили за півгодини після початку бойових дій. Примітно, що бронетранспортер, який отримав протикумулятивний захист, має патріотичні номери. І саме з такими ж номерами на патрульній автівці наші активісти дорогою зустріли земляка з батальйону «Полтава». Хлопці кажуть, тут у зоні війни нашим військовим багато чого не вистачає, але патріотизму та прагнення перемоги у них хоч відбавляй. І з одним із таких патріотів майданівці познайомились на блокпості, де обшивали Б Т Р. Доки наші працювали, парубок у складі розвідки вирушив на бойовий вихід і з хлопцями підірвався на розтяжці. На щастя, броньований захист врятував воїну життя та від осколків не вберіг. двадцять шість таких витягли з хлопця на місці.
Оно как песчинки, оно будет там еще выходить долго-долго.
Ну вот, я, осколок маленький, сука, вон достали.
Они оно такого там нафаршировало его.
Будете ехать в больницу?
Я не знаю.
Не очень хочется.
Ну, блядь, хотелось бы что воевать, блядь.
Ось такі вони, українські бійці, мужні та завзяті. Сподіваємось, що Богом бережені. Сьогодні активісти Майдану кажуть, допомога українській армії продовжує згуртовувати довкола боротьби за цілісність України все більше і більше різних людей. Так, переобладнаним «Мерседесом» на схід відвезли вантаж від кременчуцької азербайджанської діаспори. Підприємці та зварювальники продовжують пропонувати свою допомогу в обладнанні БТРів, та, на жаль, не так активно, як того потребує час. Наразі ж воїнам АТО не стільки потрібні харчі, як захист та теплі речі.
Просять форму, зараз вже починає, ну, холодати, просять вже, тобто, теплу одежу якусь, термобілизну. Ось, ну, такі потреби. В принципі, залишаються потреби в бронежилетах. Ось. Ну, і, звичайно, вони потребують від української армії, від, від командування нормальної зброї, нормальної техніки.
Тож, якщо є змога допомогти теплими речами, не нехтуйте такою нагодою. Ми ж дуже сподіваємось, що ця війна скінчиться якомога швидше і зігрівати наших вояків будуть не передана кременчужанами білизна та ковдри, а тепло рідних, близьких та домашнього вогника, що горітиме в оселях вільних громадян єдиної країни.